Продовжуємо урок 15-16. І так, сторінка в нас 4, перегортайте. Взаємодію усно. Досліджуємо медіа, мовні явища. Я пропоную переглянути презентацію мудрої сови. Пробачте, зараз, зараз я повернуся до зошита. Зробимо таке маленьке. Так. І так, слухаємо, дивимося на екран. Увага! На екран.
Звуків дуже є багато. У природі все звучить. Свище вітер, грім завзято в темнім небі гуркотить. Навесні співає пташка і струмочок жебонить, джміль гуде, дзвенить комашка, все по-своєму звучить. Звуки всі пізнати можна, хоч багато в світі їх, розбере дитина кожна, де тривога, сум чи сміх. Але звуки ці немовні, стукіт, грюкіт, шелест, свист. Хоч приблизно та умовно ними скаже щось артист. Знайте всі, мої шановні, не забудьтеся, бува, у людей є звуки мовні, що складаються в слова. Звуки, зібрані у слово, ще в далеку давнину утворили рідну мову, українську, чарівну. А щоб ми все зрозуміли, щоб могли багато знати, то абетку нам створили, щоб писати і читати.
Так, а тепер, будь ласочка, повертаємося до зошита, до сторінки 5. Звуки поділяють на мовні та немовні. Немовні звуки – це звуки, що не утворюють слів. Звуки природи, шум механізмів, кашель тощо.
Мовні звуки – це найменші одиниці мови, з яких складаються слова. Звуки вимовляємо та чуємо. Букви – це позначки звуків. Букви ми бачимо і пишемо. Так, діти, нам слід вивчити цю навчальну одиницю. Тому дуже прошу, кожне речення читаємо по три рази. Два рази як черепаха, один раз як сорока. І намагаємося переказати все, що запам'ятали. Потім читаємо як сорока правило усе, а потім переказуємо батькам. Добре? Ми повинні це запам'ятати, що звуки поділяються на мовні і немовні. Які то мовні звуки і які немовні звуки. Так. Робіть, будь ласка, паузу та починайте читати. Продовжуємо. Дай відповідь на запитання. Чи всі звуки стосуються мови? Чи всі звуки є мовними? Що таке мовний звук? Яка різниця між буквою та звуком? І так, якщо ви не змогли відповісти на всі ці три питання, давайте я вам допоможу. Чи всі звуки стосуються мови? Ні, тому що є мовні звуки і немовні звуки. Природні, так? Шум, звуки природи, шум механізмів, кашель. Що таке мовний звук? Мовний звук утворюється найменше одиниці мови. З цих одиниць утворюються слова. Тобто з мовного звуку утворюється слово. Яка різниця між буквою та звуком? Звук ми чуємо, а букву ми бачимо. Так? Так, а тепер у нас скоромовка. Читаємо два рази як черепаха, а потім третій раз як сорока. Робіть, будь ласка, паузу. Працюйте.
Так, підкресліть, будь ласка, букви «Ї» в словах скоромовки. Кожну букву «Ї». От коли ви читаєте і щоразу чуєте букву «Ї», які звуки ви чуєте? Так, «Й», «І», так? А після яких літер вживають «Ї»? Так. На позначення голосних чи приголосних звуків? Так, тому що наголос ставиться на голосний звук. Тому і позначення голосних звуків. Вживають букву «Ї» на початку слова, а подивіться на скоромовку. Так, вживають. Давайте перевіримо себе і прочитаємо інформацію в рамочці. Буква «Ї» завжди позначає два звуки. Й, І. Букву «Ї» пишемо, зокрема, на початку слова або після букви на позначення голосного. Тобто наголос на цю букву. Так. Я пропоную зараз вам пісеньку. Зараз, зараз. Трошечки почекайте. Ми трошечки порухаємося. Можна відпочити, а можна рухатися, як вам завгодно, як заманеться.
Коли з'являється дитина, Господь запалює зорю, і тихо, наче у раю, по небосхилу пісня лине. І скільки Тій зорі світить, не зна ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творить. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає. Хто за минулим не жаліє, той віри в себе не згубив, той, хто хоч раз в житті любив, свою зорю тобі відкриє. І скільки тій зорі світить, не зна ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творить. Даруй добро, на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро.
Так, відпочили. Повертаємося до зошита. І так, перегортаємо сторінку, сторінка 5. Будь ласочка, що ми робимо? Ми читаємо текст, завдання номер 17. Виправляємо помилки. Підкреслюємо букву «Ї». Дивіться, будь ласка, слова, де може бути буква «Ї». Так. Все, працюємо, будь ласка, натисніть паузу і працюємо.
Тлумачний словничок. Тлумачний словничок допомагає узнати нам лексичне значення слів. Гребелька – настил з дерева чи гілля для проїзду через річку. Копа – грошова одиниця, що дорівнює 50 копійок. Ярмарок – це базар. Так, і так, мої милі, я хочу вам показати відеоказку «Коза Дереза». Слухаємо уважно. Увага на екран.
Українська народна казка «Коза Дереза». Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив козу. Привіз її додому, а на другий день посилає сина козу пасти. Пас хлопець її до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт підійшли, а дід став на воротях та й питається: «Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?»
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку.
От розсердився на сина дід, що він погано худобу доглядає, і на другий день відправив бабу козу пасти. Пасла баба козу цілий день. Вечором погнала додому. А дід став на воротях в червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?»
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку.
Розсердився дід і на бабу. Наступного дня погнав він козу пасти сам. Пас він козу цілий день, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав на дорогу, сам навпростець пішов, став на воротях в червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?»
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку.
Розсердився дід, бо зрозумів, що коза обманює. Став він сталити ніж, хотів козу різати, а вона вирвалася та й утекла в ліс. У лісі побачила коза зайчикову хатку, вбігла туди та й заховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: «А хто, хто в моїй хатці?»
А коза сидить на печі та й каже.
Я коза, дереза, за три купи куплена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами, скулю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Зайчик злякався, вибіг з хати, сів під дубком та й плаче. Коли йде ведмідь, та й питається: "Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" А ведмідь: "От я його вижену". Побіг до хатки. "А хто, хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі.
Я коза, дереза, за три купи куплена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами, скулю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Ведмідь і злякався. "Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь". Пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: "А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" "Не плач, зайчику, я його вижену". Побіг вовк до хатки та й питається: "А хто, хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі.
Я коза, дереза, за три купи куплена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами, скулю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Вовк і злякався. "Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь". Зайчик знову пішов, сів під дубком та й гірко плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається.
А чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?
"Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?" А лисичка.
От я його вижену.
"Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, а то ти".
Отже, вижену.
Побігла лисичка до хати та й собі.
А хто, хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі.
Я коза, дереза, за три купи куплена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами, скулю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
От лисичка теж злякалася.
Ні, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь.
Пішов зайчик, сів під дубком та й знову гірко плаче. Коли це лізе рак-неборак та й питається: "Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?" "Не плач, зайчику, я його вижену". "Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, і лисиця гнала, не вигнала, а то ти".
Отже, вижену. От поліз рак у хатку та й питається: а хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі.
Я коза, дереза, за ти купи куплена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами, скулю тебе руками, ніжками, затопчу хвостиком, замету, тут тобі й смерть.
А рак лізе та й лізе, виліз на піч і каже: а я рак, неборак, як ущипну, буде знак. Та й як ущипне козу клешнями, коза як замекає та з печі, та з хати. Побігла, тільки її й бачили. Зайчик радий, так уже ракові дякує, та й став жити в своїй хатці.
Так, от ми з вами прослухали казку «Коза Дереза». А нам потрібно довести, що коза Дереза є казкою. Про кого казка? Про тварин. Тобто, що є ознакою казки? Тварини розмовляли в ній, так? Давайте переглянемо фрагмент мультфільму і знайдемо в тексті все, що ми побачили. Увага на екран! Так, давайте знайдемо в тексті. Подивіться, будь ласка. Зараз ми перегорнемо сторінку. Наступного дня погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері пригнав додому і питає, чи напаслася коза? А та знову давай прибіднятися, що голодна? Дід уже розгнівався, так? А давайте ми з вами поміркуємо. От які риси характеру були у кози? Так, вона обманювала, так?
Давайте ми прочитаємо прислів'я і оберемо те, яке допоможе козі змінитися, щоб інші почали до неї ставитися по-доброму. Від добра добра не шукають, добрий початок половини діла, поганий мир кращий за добру сварку. І так, яке ви обираєте прислів'я? Обведіть цю букву. А тепер нам необхідно створити сторінку доброти. Дивіться, яка тут гарна листівка. І тут написано: від добра добра не шукають. Прислів'я, так? Давайте це прислів'я перепишемо на нижню частину сторінки. Так, красиво, охайно, добре? Так, працюємо. Робіть, будь ласка, паузу та працюйте. Так, а тепер перегорніть сторінку, сторінка номер 9, бій зі змієм. Давайте будемо відповідати на питання. Познач рядок, в якому всі слова в реченні записано правильно. Друге завдання. Познач рядок, у якому всі слова записано правильно. Були речення, зараз слова. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, вмикайте паузу та працюйте, а потім вмикайте і слухайте далі. Третє питання. Познач рядок, у якому всі слова з «ї» записано правильно. Четверте. Познач рядок зі спонукальним окличним реченням. П'яте. Познач рядок, у якому речення записано правильно. Шосте. Укажи жанр твору «Коза дереза».
І сьоме, укажи автора твору, як був написаний перший лист. Якщо ви пригадаєте, це було домашнє завдання прочитати 14 сторінок твору, як був написаний лист. Хто написав цей твір? Добре, а тепер давайте послухаємо пісеньку.
Дощ умив усе довкола, полий квіти голубі. Не жалій добра ніколи, все повернеться тобі. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. А веселка кольорова засвітилась в небесах. Не жалій добра ніколи, все повернеться назад. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. Не кажи лихого слова і слабкого захисти. Не жалій добра ніколи, все повернеться в житті. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь.
Так, а тепер давайте ми з вами з'ясуємо домашнє завдання. Домашнє завдання от такий маленький жовтенький, в такому маленькому жовтенькому зошиті, частина 1, в дужках 2. І так, відкриваємо там уроки 15-16. Відтвори з пам'яті навчальну одиницю. Якщо ви не довчили на уроці, будь ласка, вивчіть цю навчальну одиницю. Далі. Позначити правильне твердження, прочитати та виправити помилки, повторити на пам'ять уривок пісні української мови, та написати от в такому робочому зошиті текст. Далі прочитати уривок казки «Коза Дереза», записати персонажів, робочі рядки, та з'єднати стрілочкою частини речення за змістом. Це домашнє завдання нескладне. Урок закінчено. Відпочивайте. Гарного вам настрою!